Друзі, всім доброго раночку. Сьогодні четвер. Приїхала на показ двокімнатної квартири, яка знаходиться біля метро Перемога. Так, квартира в новобудові. Новобудови в Харкові не будують, а то, що є, розкуповують. Тому це зараз дефіцит. Так, буду показувати клієнту, вам також покажу. І потім моя рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири». Тому не перемикайтеся. Так, друзі, хочу звернути вашу увагу. Цей комплекс давно вже зданий. Документи на руках. Квартира у нас в цьому будинку на восьмому поверсі. Двокімнатна шістдесят вісім метрів. Дивіться, яка краса. Дитячий майданчик. Так, ось така квартира. При вході одразу санвузол. Зроблена розводка труб. Це у нас велика ванна, кухня з лоджією. За вікнами вже зелененько. Так. І дві окремі кімнати. Це кімната номер один. Опалення також зроблено. І кімната номер два. Зараз перша половина дня. Тут сонячно, два віконця. Ось така квартира. Кухня, кімната, ще одна кімната, ванна та санвузол. От. Ціна тридцять дві тисячі, восьмий поверх, шістдесят вісім метрів, метро Перемоги, Ж К Перемоги, Перемоги другий. Чекаю покупця. Рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири». Приходила молода жіночка, живе в цьому комплексі і хоче тут по сусідству купити двокімнатну квартиру. Квартира не сподобалась, не подобається спочатку, коли ще зателефонували і домовлялися на перегляд. Та чомусь все ж таки прийшли на перегляд.
Що іменно не подобається? Не подобається планування, не подобається ціна, не подобається, як все зроблено. Хотілося б за двадцять п'ять тисяч купити двокімнатну в зданій новобудови. Але подивилися, будуть думати. Так що, можливо, ці фрази по поводу не подобаються, це привід для торгу. Так що я їду далі на зустріч з клієнтами.